Усім привіт, друзі, з вами MulTriX. Сорян, що так довго не було, типа два тижні, то я випускав, типа, там, випустив відео через три дня ще відос, потім ще відос, а тут топі пропав на два тижні, і ви, наверное, подумали, ну все, старий, короче, на пенсію знову ушов, недовго музика іграла, недовго фраєр танцював, як кажуть. Ні, я просто трохи приболів, не знаю, має чуть зараз по голосу чи ні, що я вже був заболівший, може вже нормальний голос, як обично, можете про це, кстати, написати. Но сьогодні ми розберемо другу серію нової рубрики «Покажи імушку». У нас сьогодні в гостях, ну, алди його, в принципі, я думаю, знають, а якщо ти рижик, так сказать, новичок, так сказать, якраз сьогодні я познайомився. А в гостях у нас он зелений стоїть з телефоном чи без телефона. А, нет, у нього просто якась хрень. А, да, він реально з телефоном в руках стоїть. Юрій Іванович.
Всім привіт.
All I know is money, I can't get enough. My fingers, they be itching just to count it up.
О, він поздоровався з вами. Можете теж йому привіт написати. Так, Юра, привіт, розказуй, як дела. Що тут з колонкою стоїть?
Помаленько.
Понял. Давай, расскажи нам, які у тебе машини є. Що ти нам перше покажеш?
Та, зараз почнемо просто трактора.
Трактора? Ну давай, удиви. Ох, йоп. О. А це, я так понимаю, це хороший вініл. І так, друзі, це гелік шість на шість. Як ви розумієте, на сервері їх мало, типу, прям дуже мало. У мене, кстати, нема такої машини. Може, зараз я одіжму у Юри. У нього сзади на написан волк, мать, понял? Волк. Волк в цирке не смеется, потому что он волк.
Ау.
А ну покажи техпаспорт аппарата. Так. Ох, ёб твою мать. Имя власника Юрий Иванович, к сожалению, а не Тарас Бульба. Багажник сто килограмм, детали пять, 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 четыре, пять. Ну ви самі бачите, це, короче, что-то должно быть интересно. Ну давайте проїдемося. Бачите, що ззаді написано вообще? Дивіться, який апарат. Тупо гелік шість на шість. Сюди. Ну їде, я скажу, не, не як, конечно, Full п'ять, ну типа, що то він действительно як трактор якийсь їде. Я представляю стоковий, як типа фігово їде. Ні, апарат стоящий із-за того, що він типа ексклюзивний. Їх там на сервері, ну реально, ну дуже мало. Я там знаю, ну сколько, человека три, наверное, в яких є шість на шість, ну може чотири. Ну, якщо він би їхав, він, по-моєму, раніше їхав швидше, да, Юр?
Та він е, з місця рвав, але після останнього обновлення його обрізали.
Друзья, поки Юра там достає нову машину, там еще что-то, подписываемся на канал, лайкосы ставим, про там коменты не забываем, друзьям рассказываем. Ну это у нас гелик, новый гелик получается. В принципе, можно техпаспорт просто Я на ньому не буду тест-драйв устраивать, бо я думаю, на сервері їх багато, просто подивимося на техпаспорт, як він затюнений, щоб не втрачати ваш час і наш час, і всіх час, і час, час. Гелік двадцять другого года, full п'ять. Ну, в принципі, що ще могло? Що ми могли ожидать? Типа він зараз достає туток, типа, та ні, він би не показав техпаспорт, він би такий. Ага. Юра нам, кстати, скинув, уже скинув свою статистику, общу статистику майна. От ви її зараз бачите на своїх екранах. Вот такая статистика. Вроде неплохо, да?
Нихуя себе, блядь.
Кажется. Так, а мы пока, пока він тут заспамится, кстати, Юрий Ивановича коттедж з лунками, сорок лунок. Я, кстати, у него в аренду брал. Я можу сделать это так, типа, типа моя теплиця. Оп, і зайшов такий, тут погуляв по теплиці, тут в ямку сходив. А, електричка, там на, по гелікам пішов. Ну, на електрички теж можна не їздити, я думаю, електрички у всіх. Це електрогелік, ребят, хто не розуміє, я не знаю, на що він оцю хрень зверху поставив, щоб холодильники може возити. Не знаю, може він перевозчик. Full чотири п'ять у нас детальки получаются. Ну, неплохо, неплохо. Ну, аппарат, типа, тоже прикольный, интересный. Только оце, если зняв би він ще зверху оту хрень. Торон, торон, тон, торон. Йокарний бабай. На нього голубі навалили, но все равно це ексклюзив. То на що? Ferrari еф сорок?
Да, да. Я, типа, коли вона була в івенті сто сімдесят лямів витратив, щоб її отримати.
Давай, тех. сто сімдесят лямов, каже, чоловік витратив, щоб її отримати. Єб твою мать. Так, ну тут, в принципі, тільки три п'яті деталі, остальне стокове. Давайте попробуємо. От на цьому ми попробуємо проїхатися. Давай руля. Ух ти. А вот это что-то... А що це за резво таке, таке чудо? Де? Вот это стартує чел. Ти що, гониш? Не, ха, це прикольно, прикольно. Ну, правда, якийсь дуже резкий, прям до нього треба привикати, до цього апарата. Ну, прикольно. Ну, на самом деле, если сказать чесно, він на вид мені почему-то от не дуже нравится. Він, типа, ну, от бачимо, да, така, типа, Феррарі з номерами ЗСУ, Феррарі з номерами ЗСУ, понял. Ну, а їде прикольно. Тоже ексклюзивно, зараз воно, типа, вони добавили її в рулетку. Може, хтось вже вибив. Якщо хтось вибив, можете в коментарях написати. Я вибив, ха-ха-ха, а ти сто сімдесят лямов потратив, ха-ха-ха. Що ти ще нам покажеш? Є що ще інтересно?
Оце може олди, знаю ту машинку. Самий перший Battle Pass.
Самий перший Battle Pass. Це жук чи що? <laughs> Блядь, вот это показав. Ну давай, тех. А, full п'ять, да, і одна четверта, ну. <laughs> Вот это аппарат. Не, ну я думаю, жуком нікого не, у... не удивить, не? Апарат прикольний. Тон-тон. А, тут інтер'єр такий. Я почему-то думав такий, як в минулій серії у товариша ігрового помічничка. А тут інтер'єр такий котеджет.
Тут
Ага.
самий прикол, тут е, на другому поверсі, типа, все, типа, сховано. Тут є собі друга спальня, перша спальня.
От.
Угу.
Тепер тут шафа.
Шафа. Там ти пісяєш, да?
Да, да.
Тут миєш жопу, я понял. І тут теж те ж саме, ну да. А тут гостина, щоб дивитися. Що тут можна дивитися? Ukraine G T A чи що? Тут щоб дивитися мої відоси, правильно?
Бан, блядь.
Ну тут мі-
Виходь з машини, блядь, бан,
Підписуємося, ставимо лайки.
Да, підписуємо лайки.
нахуй.
Тут вместо Ukraine G T A MulTriX должно бути написано.
Бан, блядь, це нон РП, блядь.
Ладно, погнали тепер. Так, що у тебе ще є? У тебе є Tetris Hall, правильно? Друзі, це м, ви дивитеся, це зараз так быстренько зерновий матне, да, зерновий привіт, кстати.
Охуеть, спасибо, папаша.
Сразу окажемося з вами на Tetris Hall. Що ви будете дивитися, як я тут перелітаю? Так, друзі, ми знову, ми вже ми включаємося в ефір, так сказати. Ми підлітаємо до Tetris Hall. Зараз подивимося, як проживає Юрій Іванович у нас в Tetris Hall. Дім сто тридцять. Туруруруруру, туруруруруру. Так, что у нас тут есть? У нас здесь выход на дах, да? Тут есть вход? Ага, тут что я вечно туда попадаю? На дальняк.
Дві спальні. Сплю по черзі.
Угу. А что тут собаки висять? Осуждаю.
Охороняють.
Висячих собак. Так, тут у нас кухня, тут що? Та, та що мене вічно на дальняк тяне? Тут. Ой. Я в гараж вийшов.
Ой.
Ukraine G T A. Бачимо.
Чувствую себе як вдома.
Та я і так, в принципі, чувствував себе як там. А такий гараж у нас тут виходить. Тут можна, як бачите, спамити машини в гараже. Можна обратно в квартиру. Так, а це у нас що? А, це у нас выход на крышу, да? Така у нас, такий у нас вид. Все лагає, десять F P S. Будем считать, що це просто голова закружилась від висоти. Ой, ёб твою мать, чуть не випав. А то було б ефектне завершення. Ну це ще не завершення. Продовжаємо. Ось ми на, на автосалоні Юрія Івановича. Це його автосалон люкс класу, так сказати. Понимаєте, да? Самі дорогі машини, які є на сервері, продаються в цьому салоні. Що, Бугатті, типа, такі всякі. Він нам зараз покаже свою фінку. Можна, пожалуйста, поділитися статистикою? Якщо що, ребят, заходьте до Юри в автосалон. Тут двигуни, типа, есть, подобавляли, якщо хто не знає. Там Bugatti є улучшений двигун, там других машин. Можете це все подивитися, поклацати, там тест-драйв є. Бачимо фінку. Так, тут що у нас виходить? Лям чотириста, лям п'ятсот, триста гривень. Ребят, щоб ви понимали.
Це саме дорога фінка.
Лям дев'ятсот, сто п'ятдесят дві гривні, фінка топ. І п'ять мільйонів. Ребят, заметьте, от этого число п'ять мільйонів. Це не просто так. Давайте, зараз, хто додивився, це для тих буде зараз сюрприз, для тих, хто додивився відео це до кінця, тому що я дивився статистику, ви дивитесь відео, наприклад, відео йде дванадцять хвилин, а ви його дивитесь, я не знаю, там три хвилини і ви рубаєте. Що настільки не цікаво, чи що, я не пойму. Для тих, хто додивився відео до цього моменту, для вас буде сюрприз, возможность поучаствовать в розіграші машинок. Сразу вам скажу, це машинки, так як, якщо ви не Замітили, ми стоїмо напроти автосалону люкс класу. Це машинка. Одна машинка буде від нашого сьогоднішнього гостя, це Юрія Івановича. Друга машинка, це вже буде від мене. Я, я вам також купив машину в люкс класі в цьому салоні. І що треба зробити? Давайте вже поговоримо, коли я привезу ці машинки. В принципі, в принципі, можна їх привезти і вам показати. В принципі, ви зараз їх і самі побачите. Ну, от така от перша машинка. Це купив Юрій Іванович, ось цю машинку. Вона, щоб ви розуміли, з улучшеним двигуном. Це не просто так, це вам не, так сказати, не в тапки гасить. І не шубу там в труси заправлять. Ну, далі я не буду казати. Хто знає продовження, напишіть в коментарях. Це у нас, ребят, B M W, B M W, щоб ви розуміли. B M W, як його там, I X, там кислий борщ. B M W. Зараз я лучше техпаспорт візьму. Вони стокові, тільки куплені, пробіг три кілометри. Ну це ми просто туди-сюди проїжджали. B M W i X X-Drive п'ятдесят з двигуном M шістдесят. Отака фігня. Машинка топова. Я на ній проїхався, машинка топова. Ось друга машинка, це вже я купив. Типа, це вже як від мене машинка. Ну, я думаю, цю ви усі знаєте, що воно таке. Toyota Land Cruiser, Land Cruiser, Фантазер, ти мене називала. Так, отут ми так паркуємося, отак от чикс. Вилізаємо через пасажирське. Беремо теж стоково, токо куплено. Самі будете робити, що захочете. Тюнить її, продавати, захочете продати, продасте, заробити денег. Захочете, я не знаю, затюнить її full п'ять і зробити там. Що хочете, будете робити, це буде ваша машина. Land Cruiser три з триста з V вісім двигателем, ребят, щоб ви понимали. Тоже двигатель улучшенный сразу. У цих двох машин улучшені двигателі, будете їздити, кайф, кайфарики ловить. Ну даже просто, якщо вам не надо, наприклад, ви там якийсь багатий чел, да? Но я думаю, вам лишні не будуть деньги, якщо ви виграєте і продасте чисто на бушки за якусь мінімалку. Я думаю, лишніми не будуть. І для того, ребят, щоб прийняти участь у розіграші, де Юрій Іванович, можна, пожалуйста, до мене підійти? Де? Шагає жижа. А можна побыстрей батонами шевелить? Встаньте отак, да, пожалуйста. Це ж так же. Благодаря тобі ребята залутають, хтось залутає оту B M W. Дивіться, для того, щоб прийняти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаним на канал на YouTube, вам потрібно поставити лайкос і написати комент, там, я не знаю, що то топ-відос, е, беру участь у розіграші, щоб іменно було, було два слова "беру участь", щоб я бачив, що ви типу, берете участь, і в наступному відосі, скоріш за все, я думаю, так зробимо. В наступному відосі "Покажи імушку" третя серія, або в я... Ні, наверное, "Покажи імушку" третя серія. Надо, щоб ви под... подсобирали трошечки там лайкосиків, там зовіть друзів, хай приймають участь. Але участвувати можна тільки з одного аккаунта. Тобто не, не так, що ти, наприклад, там якийсь Гриць Грицько, і ти взяв і з п'ятнадцяти YouTube аккаунтів мені коменти поотсилав. Це ми будемо все бачити. Ми, у нас вже є досвід розіграшів, у нас один раз уже так обманули. Це що було з Гранд Черокі, що мені прийшлося цей Черокі викупляти обратно, проводити заново розіграш. Ні, так не вийде. Ми це все побачимо і взагалі ніяк не будете приймати участь. Да, жодного аккаунта вашого не буде приймати участь. Давайте все, щоб було по-чесному. Оці дві машинки достануться кому-то. Ну подивіться цей уровень. Toyota, Крузак і B M W, тупо. Ну, я думаю, можна поучаствувати, додивитися цей відос до кінця, поставити лайкос, написати комент, написати "дякую, Юрій Іванович", і всі дела. Типу, я думаю, можна так зробити, правильно? Все, приймаємо участь, ну, дивимося, чекаємо наступні відоси. Я ж кажу, в наступних там якесь колесо зробимо, що то придумаємо, побачите. По поводу, як розіграємо ці два автомобіля. Все, всім дякую за перегляд відео. Всім гарного дня, вечора, ранку, коли ви це дивитесь. Всім мирного неба і все, пока-пока.